Слава Богу! Я би хотів, щоб ми так стоячи на своїх ногах, вислухали Слово Боже. Я буду читати книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, з одинадцятого вірша по чотирнадцятий включно. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить великий і праведний Господь. За Боже Слово скажемо слава Богу. Сідайте. Я думаю, багато раз з цієї кафедри і в нашому зібранні було прочитано це місце. Неодноразово я його чув. Знаючи, що я маю говорити слово, я просив Господа: Боже, а що сказати? А що прочитати? Насамперед, щоб це слово, воно зробило роботу в моїй внутрішності. Щоби я цей недільний день не просто прожив, а я хотів би почути голос твій всередині серця свого. І я думаю, що кожен на цьому місці прийшов на це служіння, щоби щось взяти для себе. Каже, бо я знаю думки. Я вчора роздумував, а чи відомі нам Божі думки? І я зробив аналіз для себе, що мені відомі і Божі путі, і Божі думки, що Бог думає, коли ми читаємо Боже Слово, що Бог хоче від нас. Каже, думки мої спокою, хіба Господь хоче, щоб сьогодні був неспокій? Каже, і щоб дати вам будучність і надію. Будучність – це Бог, Він дивиться наперед.
Каже, і ви, тобто ми, будемо кликати до Нього. І за недостатньо часу я хотів би тільки торкнутися одного віршика, каже, коли шукатимете мене всім серцем своїм. Книга Хронік, друга книга, двадцять п'ятому розділі написано за царя Амацію, де він був віку двадцяти п'яти і двадцять п'ять років, в інших перекладах двадцять дев'ять років він царював в Єрусалимі. Каже, і робив він угодне. Якщо ви читаєте, коли, коли сказано за царів, сказано скільки років, скільки йому було, хто була його мати, де він був царем. І написано майже всюди, каже, чи робив він угодне в очах Божих, чи зле. Зустрічали ви таке? Каже, він робив угодне, но тільки не з цілим серцем. А хіба так можна? Читаючи Боже Слово, можна. Але читаючи далі, коли він служив Господу не з цілим серцем. Одинадцятий вірш каже, а Амація зміцнився і попровадив свій народ, і пішов до Соляної долини, і побив десять тисяч Сеїрових синів, і десять тисяч живих взяв, і вийшов на гору, і їх там скинув. Він виграв цю війну. Але він програв те, що він взяв цих богів і приніс до себе, і почав їм поклонятися. Оце, дорогі браття і сестри, що робить, коли ми служимо Господу не з цілим серцем. Ми робимо угодне перед Богом. Але є те, що ми беремо і несемо, і порою поклоняємося. Читаємо далі. двадцять шостий вірш, його син приходить у віці шістнадцяти років і править п'ятдесят два роки. шістнадцять років. Це є молодий хлопець. І написано, і робив він угодне в Господніх очах усе, що робив його батько. Тут не написано, чи цілого серця, чи не цілого, але робив, як його батько.
Каже, і Бог допомагав йому і в війнах. І каже, і збудував він башти. І каже, повисікував багато ям для води. Каже, і мав великі череди, і на долині, і на рівнині, рільників, виноградників на гори, садки. Каже, і він любив хліборобство. Я вам скажу, він був сильний аграрій в наш час. І написано, каже, що було в Узії військо триста сім тисяч п'ятсот. Це військо. А написано, каже, що дві тисячі і шість сотень це були начальники, які керували цим військом. Я собі уявляю, яке це військо було. Бог благословляв його, Бог, Бог був з ним, Бог давав йому мудрість це все набувати, це все робити. Каже, і наготовив він для них, для цього війська щити малі, ратища, шоломи, панцири, луки, пращеного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових майшин, які майстерно кидали, скажу своїми словами, стріли і тяжкі камені. Можна сказати, якщо подивитися, це все добре. Військо велике, все ведеться, перемоги йдуть. В такій ситуації живи, радуйся Господом, ходи в зібрання, служи Богу, правда? Але читаємо ми далі. А як він зміцнів, то запишалося серце його, загорділо серце його, аж до зіпсуття. Каже, і спроневірився Господеві, Богові своєму. І до чого він дійшов? І він війшов в храм, взяв кадильницю. Каже, а за ним вийшли священики. Я своїми словами скажу, що вони сказали, не годиться тобі це робити. І він розгнівався. І побачили священники, що на ньому показалася проказа.
Каже, і розгнівався Узій, і в руці його була кадильниця на кадіння, а коли він розлютився на священників, то на чолі його показалася проказа перед священниками у Господньому домі на кадильному жертівнику. І був цар Узія прокажений аж до дня смерті. Дорогі мої, що я би хотів сьогодні взяти з цих місць для себе, що я прочитав? Пророк Єремія каже, що коли будете шукати мене цілим серцем, тоді ви знайдете. І я дамся вам знайти. І як важно сьогодні Господа в наш час шукати цілого серця, не трошечки. Я співав в хорі, ви знаєте, можна співати на півголоса. Можна співати і не з цілого серця. Але той, хто співав, співає в хорі, він знає, щоб заспівати, це треба віддати себе повністю, повністю присвятити себе цьому співу. І читаємо ми цар, який служив не з цілого серця, але робив угодні речі для Господа. Дорогі мої, порою в нашому житті ми приходимо в зібрання, ми це чи інше робимо. Но ми знаємо, ви знаєте, я люблю робити аналіз в своєму серці, прожитого дня, прожитого тижня, прожитого свого християнського життя. А що в моєму житті? А що помінялося? А чи служу я Господу? А чи використовую я час так, якби я мав використовувати для Господа? Каже, він робив Господнє, перед Господнім лицем добре, но не з цілого серця. До чого це призвело? Він повбивав, він все поробив. Але взяв цих божків, приніс і почав їм кадити. Дорогі брати і сестро, сьогодні ворог дуже тонко підходить. Сьогодні каже, ти добре робиш, що ти Богу служиш, ти добре це робиш. Но він сьогодні не заінтересований, що ми сьогодні не приходили в дім молитви. Він сьогодні заінтересований в цьому, що ми були в цьому домі, але не служили Господу від цілого серця свого. Не молилися так, якби мали молитися. Оце є сьогодні завдання ворога. Сьогодні ворог, він дуже тонко підходить. Сьогодні каже, заболіло, включи інтернет, подивися. Дорогі мої, ми маємо з вами благословений час. Такого часу, по словах мого дідуся, він не мав. І я вам скажу, хто зна, що далі буде. Бо каже Господь, що так, як зараз є, так не буде.
Хто захоче служити від щирого серця, від повного серця, хто буде говорити правду, хто буде йти за Господом. Що написано, каже, такого будуть ненавиділи. А хто буде ненавидіти там в світі? Та найперше свої. А це служіння не від цілого серця. Ми читаємо про сина його. Робив він угодне, знов же ж Бог благословляв, Бог був з ним. Він був успішний. Він побудував. Але загорділо серце, запишалося. Скільки сьогодні між народом Божим є тих, які починали добре, які робили добрі справи, але серце горде, і воно призвело до зіпсуття цієї людини. Хай допоможе нам Господь. За браком часу я не буду читати багато місць, але ви можете вдома прослідкувати, що нам каже Писання за серце. Є розслаблене серце, коли пішли в обіцяний край, коли прийшли, каже, і розслабили серце народу. Бо сказали, ми не візьмемо це. Як сьогодні ми дивимося на ці обставини, як сьогодні багато я чую, а як дойти? А що воно далі буде? Дорогі мої, хай ворог сьогодні не розслабляє наші серця. Алілуя! Нам треба Богу служити від цілого серця. Новий заповіт каже, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Господа, блаженні, щасливі. Каже Христос, каже, візьміть ярмо своє, бо я серцем покірливий. Наше серце, воно має бути покірливе, дорогі мої. Про народ Божий казали, кажуть і будуть казати. Можливо, не те, що нам хотілося би чути, але нам важно мати покірливе серце. Ще написано в Новому Завіті, каже, чим наповнене серце? О, як сьогодні багато з цих уст виходить нечистоти, а де воно живе? А воно живе в нашому серці, де ніби роблю угодно для Господу, але не з чистого серця і не з цілого серця. І воно наповняє гнів, обіда, крик, лють. Ви можете прочитати.
І всі вороги по кругу, тільки я один добрий. Дорогі мої, хай допоможе нам Господь. Я хочу, щоб сьогоднішнє зібрання, сьогоднішній день він відійде у вічність, дорогі мої, він більше ніколи не повториться в нашому житті. Але я хотів би, щоб ми сьогодні звернулися до Господа від цілого серця. А якщо, можливо, я давно сповнявся Духом Святим, а можливо, я давно не молився так, якби я молився, коли покаявся. Я так роздумав і думаю, Господи, коли я каявся, о, тоді я хотів всіх обняти. А що стається далі? Заповідь Господня каже, люби Господа Бога половинам серця, або як вийде, або в який час ти живеш. Так не написано, правда? Всім серцем, всією душею, всією силою. Хай допоможе нам Господь роздумати над цим прочитаним словом, прийти сьогодні додому. Можливо, дорогі мої, склонитися на коліна, можливо, в чомусь покаятись. А є нам в чому каятись. А є нам в чому очищатися. Я з певністю скажу, тому що Господь говорить, каже, я хочу очищати народ свій. Но проблема, що народ не хоче. Скажіть, чи було угодно Господу, коли він служив йому не з цілого серця? Чи Господь не знав, до чого це призведе? Бог знав і Бог знає. Каже, я знаю думки ваші, я знаю вставання, я знаю лежання, я знаю все. Дорогі мої, ми можемо скрити від сусіда, ми можемо скрити від служителя, ми можемо скрити навіть чоловік від жінки може скрити, але ти від Господа не скриєш. В якому стані сьогодні серце народу? Хай поможе нам Господь. Станемо на свої коліна і подякуємо Господу за прожитий день. А можливо, треба в чомусь покаятись, то ми покаємося, дорогі мої. Завтрашній день, він є не наш день, дорогі мої, не наш день. Хай поможе Господь, а ім'я його буде прославлене. Амінь.